Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з природи і математики. Будемо подорожувати до зимового лісу. Але спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, погляньте, хто до нас в гості завітав на заняття. Це ж Незнайко. Незнайко, доброго ранку. Ти прийшов до нас на заняття, тож будь уважним і виконуй всі завдання разом з дітками. А на заняття до нас прийшла знову тітонька сова. Вона приготувала нам дуже багато завдань. Тож будьте уважні, діти, і виконуйте всі завдання. Діти, а нас тітонька сова запрошує до себе в гості в чарівний незвичайний казковий ліс, щоб ви побачили його красу. І там будемо виконувати всі завдання. А в лісі вас чекають перешкоди, пригоди та завдання. Ось лисичка вас зустрічає. Лисенятко. Скажіть, яка зараз пора року? Зима. А от і вовчик вийшов на прогулянку. Зайчики з мишенятками танцюють. Ми вже приїхали до лісу і будемо виконувати всі завдання тітоньки сови. І перше завдання в нас продовжи рахунок. Малята, порахуйте, на полиці 8 книг. Толя зняв аж дві із них. Хто тепер сказати б міг, скільки на полиці книг? 6. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? 4. Каже мати квочка, в мене 3 синочки і 4 дочки. Скільки ж діточок у квочки? 7. Діти, порахуйте маленьких каченяток.
Скільки їх? 10. А тепер для вас приготувала тітонька сова математичний диктант. Вам потрібно розмістити цифри так, щоб вони були за порядком. Від 1 до 10. А зараз будемо складати приклади на додавання. Будьте уважні. Зайчик побудував будиночок з двох кімнат, а потім з однієї кімнати зробив дві. Скільки кімнат стало у зайчика в будиночку? 3. У Катрусі було 3 ляльки. На день народження їй подарували ще дві. Скільки стало ляльок у Катрусі? 5. Маринка зірвала 4 яблучка, а Поліна одне. Скільки яблук зірвали дівчата? 5. Три ромашки жовтобокі, дві волошки синьоокі подарували мамі діти. Скільки ж у букеті квітів? 5. Слідуюче завдання, діти, мудра сова приготувала таке орієнтування на площині предметів та в просторі. Будьте уважні. Розгляньте цю ілюстрацію і скажіть, хто стоїть по центру? Зайчик. А що лежить внизу? М'ячик. А хто літає вверху? Пташечка. Скажіть, що стоїть праворуч від будиночка? Соняшник. А що стоїть по центру? Будинок. А ліворуч від будинка що росте? Деревце. Погляньте, будь ласка, що висить над столом? Годинник. А що лежить на столі? Книги. А що під столом стоїть? Туфлі.
Погляньте на цю ілюстрацію, будьте уважні, хто зображений вгорі, внизу, а хто посередині. Що у дівчинки в лівій руці? Повітряна кулька, а що в правій? Рюкзачок. Молодці, діти, ви виконали і це завдання. Малята, на цьому наша прогулянка закінчилася. Скажіть, хто до нас приходив в гості? Незнайко. А хто нам приготував завдання? Мудра сова. Скажіть, які завдання були для вас важкими, а які легкими? Чи сподобалась вам прогулянка? А куди ми з вами їздили? В зимовий ліс. Дякую вам, ви справилися з завданням. Мудра сова чекає вас на слідуючому завданні. До побачення!